Любі друзі, я знову на своїй улюбленій дачі. Ну, звісно, я не про капусту буду розмовляти і розповідати, і не про чорнобривці, а хотів трошки поговорити про обно-, обмостку, отмостку. Не знаю, як професійно правильно. Це було зроблено ще, можна вже так казати, давним-давно. Тут я трошки підрихтував. Ну і замурував, головне, оцю бочку. Пофарбували її гарненько так. Така бочка там підчиститься, ще це все попереду. А сьогодні я почав зранку, так, щоб тінь не падала, отак почну заливати оцю стіну. От аж туди. Кажу сразу, дуже строго не судіть мене. Я не маю ніяких спеціальностей, лише, лише вичитав, як робити пропорцію цемент до піску і до гравію. І я вибрав такий рецепт, як одна частина цемента, одна частина піску і дві частини гравію. Цемент, суперцемент п'ятисотий я вибрав. Ну, так мені порадили. І от е, також мені радили заливати тут сходами, рівнями такими. Я відмовився і вирішив поетапно заливати і зробити просто покату, але таку шершаву поверхню. І в кінці, зараз ближче підійду, в кінці я зробив, тому що тут рівень набагато нижче, я зробив поки що отак. Потім це все прибереться і тут все ж таки буде одна сходинка. Да, тут буде сходинка. І ось загальний план виходить ось так. Це, це була головна стіна отмостка. На цьому я поки закінчую.
Тут буде плануватися трошки рівень виравнюватися. У нас проблема нашого участку, нашої ділянки, правильно так скажемо, це дуже великий відсоток угола. Угол, відсоток угла оцього кута е, нашого цього скату дуже великий. Кажуть, до двадцяти п'яти відсотків виходить угол оцей. Чи градусів, як правильно. Так що це дуже велика проблема в нас, але хата строїлась дуже давно, ще до мене, і навіть видно по уровню нульовому хата. Я думаю, видно, надіюся, ближче підійду. Ось. Оце видно, оце рівень нульовий. Ось. О. Це підлога о, у першій великій комнаті нашій. А це підлога тут уже в кухні у нас. І виходить два рівня. І мені і радили зробити отам сходинку таку і далі заливати. І я все ж таки не послухався. Побачимо, хто прав. Поки що заливаю так. Це чорнова заливка. Потім буду шліфувати, зашліфовувати, затирати, щоб було от як зверху. Тут вже остаточно. А тут сире і ще не висохло, буквально півгодини тому залив я. І ось так виходить поки що. О! Це виходить основна стінка ця. Це сторона, виходить, північно-західна. Сама обдуваема вітрами сторона і стінка нашої хати. Тому я ту сторону не знімав, північну, там забор у нас від забора не так задуває і обмерзає, а оце от саме обмерзаємо. І ще одна причина, друзі. Ще одна причина, у нас отам знаходиться погреб. В тій великій кімнаті, в хозкімната, так, так звана у нас велика, там і майстерня, там, поки ми там і живемо. Ось тут знаходиться погріб. Оце десь по, по сіль, по сіль, погреб. І тут було дуже важливо от іменно до зими залить. Тут потім я це все розбираю, роблю е, На, от наподобі такого, тільки вже новенького, це стареньких, стареньких блоків робили бордюрчик. Тут робиться бордюрчик, от новенькі блоки, видно. От з таких блоків приблизно, тільки буду укапувати, все, закріпляти, робиться бордюрчик. Не забуду, зніму також відео викладу. Це все буде розбиратися, це було ще до мене. Це все спланую, тут зроблю доріжки, стежки, доріжки, тут все поробиться. Ну, це хто давно дивиться наші канали, мені трошки в нащадок осталось. Я раніше не займався е, так плотно цим будинком, а зараз мушу займатися, тому що більше нема кому займатися. Я в плані будівництва тут сам собі прораб і робочий, і, і столяр, і слюсар, і, і навіть верхолаз. Он, якщо вам видно, оце все щотижня замуровую ці дірки. Ось. Ну, потрошку-потрошку. Ще рік другий, і я, я хочу привести цю хатку до ладу, щоб не просто було не стидно, а ще й можна було тут повноцінно жити ціло, що, щорічно і весь сезон. І взимку, і влітку, і по весні, і восени. Так що, друзі, якщо у когось є якісь, можливо, покритикувати мене трошки, покритикуйте, що я тут наляпав. Або ж, можливо, у когось є поради, що тут можна придумати ще, поки не пізно. Оце з цими рівнями. Там я ще дороблю кругом бочки, зроблю красиву окантовочку таку. Буде акуратно і красиво. Це все позрізається болгаркою, потім позрізаю, це все поки чернове. Ну і тут так само по північній стороні зроблю бордюрчик, так як планую і тут робити. Ось такий відосик. Трошки затягнув, вибачаюсь, але ж хотів заодно і похвалитися, як за день я зробив оце таку. Тут я робив, признаюсь чесно, чотири дні. Оце я робив чотири дні залівку цю. Це за день. Так що Опит, як то кажуть, приходить, досвід, вибачаюсь, досвід приходить з часом і під час праці. Чекаю на ваші лайки, коментарі. Підписуйтесь, хто ще не підписався на мій канал. Ну і до зустрічей! Всім миру і добра. До побачення.